Банош, люля-кебаб, блан-манже з ягідним кюлі, цільнозерновий хліб та ще багато позицій, які ми вам можемо назвати. І все це не ресторанне меню, а перелік страв, які щодня готують у чернігівських садочках.
Я готую пастуший пиріг із картоплі, із фаршем яловичиним, із овощами. В садочку ми його готуємо. Дітки його дуже люблять, до речі.
Меню точно все, воно у всіх садочках одинакове, дуже таке смачне і корисне. Це бігус з курячим м'ясом, гречкою та кислою капустою. Такий бігус ми готуємо в садочку для дітей. Дуже смачний. Бачите, і м'яско, так воно у новому апараті, так відділяється і гречечка, і все.
На базі кулінарного хабу, створеного у Чернігівському центрі професійно-технічної освіти в партнерстві з швейцарсько-українським проєктом «Десайт», 50 кухарів із 29 закладів дошкільної освіти пройшли навчання з підвищення кваліфікації.
Сьогодні ми радо зустрічаємо і навчаємо кухарів садочків дитячих, які прийшли із задоволенням підкріпити свої знання, тобто зробити підсумкову кваліфікаційну роботу. Готують сьогодні вони перші страви, другі страви, холодні закуски, десерти.
Після 3 тижнів теорії та здачі тестів кухарі перейшли до практики. Вони відпрацювали здобуті навички на сучасному технологічному обладнанні.
Смажені на пательні, ні, на пательні.
Давай щупом, давайте щупом.
Дуже раді, що ми всі зустрілися, і дуже раді, що у нас тут щось ми нове, там пара конвекторів у нас немає, ми не бачили ще його, то ми тут будемо навчатися. Навчатися і будемо дивитися, і воно для нас це треба.
Вже давно дошкілля Чернігова перейшло на єдине уніфіковане меню, тож незалежно від того, в якому мікрорайоні знаходиться садочок, харчування абсолютно однакове. Основа – якість та користь для дітей, підтверджують кухарі.
Зараз усякі зміни, нове меню, дуже добре меню, у нас чотиритижневе меню посезонне, то дітки їдять все, все дуже добре. Борщі, супи, щі, другі страви ми готуємо. Зараз нові там пішли, от і бігос новий, і такі всякі страви вже у новому рецепті. По Клопотенку, працюємо по Клопотенку.
46 років у кулінарній справі, 8 з яких готує для найменших чернігівців. Шеф-кухарка Лариса Маляренко, як і більшість її колег, підтверджує, таке навчання для них проводять вперше.
Таке навчання, як зараз, це вперше. Сподобалося. Дуже бажано мати такі апарати, які полегшують нам життя <laughs> у нашій роботі.
Нам запропонували, ми пішли без вагань.
Ми пішли щось попробувати нове, побачити, як взагалі може жити сучасна кухня. Як на мастер-шефі, чесно вам кажу. Дуже класно взагалі.
Для нас важливо, щоб люди не тільки підвищили свою майстерність, а й ділилися своїми секретами, хто як готує, для того, щоб обмінятися досвідом, поспілкуватися і зробити свою майстерність краще.
Навчання кухарів, профінансоване коштом громади, є частиною масштабної стратегії оновлення, адже реформа харчування неможлива без модернізації харчоблоків.
Ми поступово працюємо і в тому числі над оновленням матеріальної бази харчоблоків садочків, зважаючи на обмеженість можливостей міського бюджету, то оновлене обладнання почало відбуватися від більших садочків до менших, і сподіваюся, що поступово ми все-таки всі садочки оснастимо новим обладнанням по харчоблоках, більш енергоефективним, якісним, яке допоможе готувати здорову їжу, якісну їжу і полегшить роботу безпосередньо кухарів.
Ще одне важливе питання, каже Василь Білогура, збереження кадрів, адже на сьогодні вільною лишається 31 вакансія, тому важливо забезпечити гідну оплату праці, в тому числі і для кухарів.
На сьогодні відбувається планування бюджету на наступний рік, то управління освіти виходить з клопотанням про те, щоб закласти все-таки в бюджеті на наступний рік хоча б часткове підвищення заробітної плати і працівникам кухні, і помічникам вихователям, і вихователям безпосередньо дитячих садочків. Заробітна плата всіх цих співробітників фінансується коштом міського бюджету, і на сьогодні вона знаходиться досить на низькому рівні, то ми маємо підвищити людям заробітну плату, адже на сьогодні це безпосередньо і впливає на рішення людей працювати в закладах дошкільної освіти чи не працювати.
Кухарі вчаться, удосконалюють і змінюють звичну кухню на сучасну. Вони працюють, аби кожна дитина у Чернігові отримувала якісну та смачну їжу.